Друзі, ще раз привіт. Я вже вдома. Я сьогодні ходила, говорила, що я ходила в церкву. Сьогодні п'ятниця за продуктами. Це кожну п'ятницю я говорила в цій церкві, куди я ходжу, можна взяти продукти. Ми сьогодні теж пішли. Теж з тою жінкою теж взяла. Я вам зараз покажу, що я сьогодні взяла. Подивіться, бо бачу, що вам дуже це подобається рубрика. Ви просите, щоб я вам показувала, що там можна взяти і що які я продукти беру. Так що я вам зараз переверну камеру і покажу, і подивитись, що я взяла. Е, так, друзі, бачите, це, що в мене тут на столі, це я все сьогодні взяла. Е, це, е, це я казала, що якісь миючі, ну не миючі, а для стірки. Тут, не знаю, якісь два, якісь дві штуки, ну не знаю, я ще ними не користувалася, бо у мене, в принципі, є ще вдома там жидкий порошок, а це просто лишаю поки що на запас. Ну, це кажуть, що якісь там, бачите, якісь, якісь салфеточки, ви їх розриваєте, там, по-моєму, дві штуки є, і, і можна стирати. По-моєму, одну, одну салфетку на один раз чи що. Ну, то треба почитати, тут там все написано, почитати. Це, коротше, це для стірки. Потім одна туалетна бумага. Сьогодні була зубна паста. Сьогодні вже мила немає, вже є. Це вже другий раз я взяла цю зубну пасту. Потім хліб. Хліба там було багато, хліба можна було брати, але так як я тоді фудбанку взяла, то в мене є ще там один недобрий, але там ті два добрих, то й, але я думаю, візьму оцей, оцей білий хліб, він добрий для тостера. Я його завжди грію в тостері. А так хліб в мене стоїть в холодильнику, якщо навіть можна заморозити по пару кусочків, потім навіть витягати. Вони тут теж всі заморожені їдять хліб, і навіть в магазині продають, є такий відділ, де хліб заморожений продають. І не знаю, люди купляють, і або самі кладуть, якщо там не доїли, чи просто купляють, кладуть в морозилку, потім собі витягують і гріють в тостері. Так що той хліб, що мені там дали в фудбанку, то я теж половина поставила в морозилку, половина просто в холодильник. А цей буду поки що їсти, бо цей сьогодні свіжіший і білий. Оцей для тостера, цей дуже добрий такий. Потім дали таких два сока. Буває, дають великі. Коли нема великого, дають маленькі. Ну, завжди давали три. Сьогодні я взяла лише один, вона каже, що можете ще. Ну, не, там не було аж так багато. Цей раз сказали, можна два взяти. Бо я завжди брала великий такий сок, банки, упаковки літрові, але зараз вирішила взяти маленький, бо ну, буває, йдеш з собою кудись, та в дорозі захочеться пити, та я завжди беру собі такий один сок, кладу в рюкзак, щоб там собі по дорозі не купляти.
Так що сок маленький завжди добре. Чи вдома випити, або навіть з собою взяти. Та я вже там у мене є один великий, а ці маленькі собі просто з собою. Потім взяла таку банку томатів. Це тут, виходить, зовсім інакші томати, я ще таких не брала. Типа diced tomatoes with herbs and spices. Типа помідори нарізані кусочками з травами і різними травами, приправами. Тут навіть видно, що там намальовані якісь такі кусочки із якимись приправами. Цікаво буде, я ще таку не брала, не пробувала. Ну, воно добрі помідори. Потім, як завжди, я беру каву, цукор, чай. Тут, ну, тут чая десять, тут кава, але це кава мелена, дивіться, який кульок. Цукор, ну цукор це я завжди беру. Потім дві мандаринки, чотири яблука. Я взяла дві картошки, там можна було більше взяти. По-моєму, теж чотири картошки, дві моркви, чотири моркви. Там написано, скільки, скільки ви можете штук. Але думаю, в мене там ще є, то мені хватить. Я взяла лише дві, дві картошки, дві картоплі і морковку, цибулю. Взяла цей раз арахісову пасту. Таку. Е, хочу попробувати, я не, я не пробувала ще цю арахісову. Я пробувала там, де я жила, там інакше. Таку, таку я не пробувала. Тут теж, бачите, є арахісова паста. Ви знаєте, що тут в Канаді, в Америці, знаєте, що вони люблять арахісову пасту. Потім е, взяла е, тунець. Е, ну, тунець я завжди беру, бо я його дуже люблю. Я додаю його кругом і на вермишелі, і на картошку, і на... Так можна навіть поїсти, якщо немає. Я дуже люблю тунець. Я дивлюся, тут тунець майже кругом роздають. Я її питаю, чого тунець, а вони в Канаді рахують, що тунець це у них самий дешевший, того вони тут роздають. Другі консерви типу дорожчі, а тунець у них дешевий. Бачите, у нас вважається тунець дорогий, а у них наоборот, у них дуже дешевий тунець, і в кожній церкві, там навіть в фудбанку, кажуть, що теж дають часто, ну, в мене там це раз не було тунця, в мене друга бачила там, але буває, що там теж кажуть, що дають тунець. Тут теж є, тут, ну, тут в церкві постійно різний тунець, постійно тут є тунець. Ну, я кожен раз, коли йду, то я постійно собі беру, бо я його дуже люблю. І взяла ще такі три баночки супа. Це суп з грибами, з шампіньйонами. Я вже давно хотіла цей попробувати, я ще цей не пробувала. Це якийсь томатний. Ну, це такий, як мені дали в фудбанку, там один, ну я взяла ще один. І цей, типа, овочевий суп з різними травами, з морковкою, там різні овочі. І плюс там йде така вермішелька, але вермішелька у формі англійських літер. Я вже таки їла суп, він смачний, дуже смачний, овочевий, ну я люблю овочеві, дуже смачний. А це не знаю, це суп, але бачу, що у них теж, у багатьох тут в Канаді оце є суп. Це цей, я вже пару раз хотіла взяти, його не було. Дивлюся, сьогодні є, я взяла. Ну і цей томатний, не знаю. Цікаво, який це він має бути, цей томатний суп.
Що там у ньому є? Не знати, попробувати. Попробую. Ну, от таке. А це в мене ще сумочка, це вони мені один раз, навіть сумочка, там навіть в церкві, якщо, якщо прийдете без своєї сумки, у них навіть сумки є. Це один раз я теж прийшла, була без сумки, то вони мені подарували цю сумку, дуже така класна, велика сумка з тканини. Така сумка, бо вони люблять багаторазові сумки. Вони е, дуже багато, мало використовують пакетів, маленьких пакетів чи навіть упаковку, там, наприклад, банани, що таке можна взяти, то вони беруть, не беруть, вони дуже, стараються дуже менше брати пластика. І пакети такі різні, еко-пакети або такі сумки еко у них є, що продають, що їх можна пару раз використовувати. Ну, не пару раз, а багато раз вони використовують. А це вже є з тканини. Бачите, тут у них в церкві у них теж є, вони там давали, так мені дали, то я це вже собі беру, коли ходжу, ну, коли думаю йти. Ну, от, от це ось сьогодні я таке взяла в церкві. Це миюча зубна паста, бумага, хліб, сок. Ну, ви можете брати різне. Там, це, ну, я беру таке, що я знаю, що я його буду їсти, що воно мені, ну, що якраз це для мене. Давайте переверну камеру зараз хвилинку. Е, так що ось такі справи. Ну, там ви можете ще багато. Там буває багато різної зелені, бувають тикви. Вони теж деякі люблять тикви, і пироги з тиквами, і каші роблять, там є й тикви. Е, є ще часник, ну я часник не брала, бо в мене часник є. Я не беру. Я беру то, що я знаю, що мені десь треба на тиждень, то, що я буду на цьому тижні готувати, я беру лише то таке. Ну, цю зелень, да, вони там є, пише, скільки ви можете взяти, скільки картоплі штук, скільки морковки, скільки цибулі. Е, ну, я так взяла, кажу, я беру по мінімуму, я не, не беру так, щоб воно в мене стояло в холодильнику, щоб я його потім викидувала. Я беру так, щоб я знаю, що там, що я його використаю, що я щось цього тижня буду з цього готувати, що мені хватить там. У мене є ще там морква, бо я вчора дві моркви стерла було, то в мене є ще, ще одна велика морква, ще ця одна морква мені хватить. Цибулю я теж вчора використала одну велику. У мене там ще одна, лише теж цибуля, думаю, візьму, бо я вчора робила соус. Ну, а баночки вони закриті будуть стояти, то навіть буде стояти. Арахісову пасту я хочу попробувати, відкрию, попробую. Цікаво, яка буде. Може, на вафлі колись десь собі зроблю вафлі. Ну і чай, сахар, цукор, це я беру постійно, бо я його п'ю. Я каву завжди рано п'ю, вечором я п'ю чай. Ну, в обід буває, що теж, якщо щось хочу щось гаряче, то теж ще п'ю кофе. Якщо я два рази в день п'ю каву, вечором п'ю чай. Ну, я п'ю з сахаром, з цукром.
Ну, я не, не можу без цукру, бо багато тут теж п'ють без цукру, навіть та, та жінка, що ходить зі мною, та Арлін, вона теж п'є без цукру. Ну, я не можу, особливо чай, я не знаю, як можна. Я в чай додаю ще м'яти, або я додаю лимон, там мені ще лайм той раз дали, там, там, не знаю, я до чаю додаю, вона п'є самий чай. Ну і до кави та, теж, теж треба з цукром. Так що таке хліб кусочок, навіть якби в мене вдома не було, то мені цього хліба на пару днів хватить уже, ну, томати цікаво, які томати. Тут томати, тут дуже-дуже різнообразні банки томат. У мене там є ще, ще дві банки трошки інакших томатів. Там така як паста. Я казала, що ставити на, на шпагеті, на, на пасту. Це во, паста на пасту. Ну, ми говоримо, то паста, але то насправді е, соус, томатний соус на, на вермішель ми кажемо. Вони кажуть, типа паста теж. Паста з соусом чи соусом, томатним соусом. Але тут багато люблять, але це теж не, не люблять. А я люблю, ну вони смачні, мені подобається. Так що ось таке, друзі, отаке я сьогодні взяла. Ну, ще походжу ще пару тижнів, поки що, поки що дають, щоб трошечки в мене був якийсь запас їжі. Ну, я, звичайно, ділюся з іншими, коли там до мене хтось приходить, я там щось готую. Так що таке. Звісно, якби щось лишилось, якби щось, то я би, звісно, ще би з кимось поділилась, якщо мені не, не потрібно. Але я стараюсь так брати, що, щоб було одне, що я на це, що портиться скоро, то, що було на тиждень. А оці закрутки, да, вони будуть, я собі, ну, вже буде на якийсь час. Звісно, я супи там не їм кожен день, можна їсти через день, там через два. Ну, звісно, хоча кожен, деякі їдять і кожен день. Але, кажу, цей набор для однієї людини, я думаю, більше, ніж достатньо. Хоча ви, наприклад, каву не п'єте, ви можете щось друге. Я вам говорила, що там можна взяти десять штук всього. Ну, я це просто отаке взяла з тих консерв, там закрутки, соки. А там є щось друге, там є каші кукурудзяні закриті, там є горошок, там є різні фасолі, різні види, є другі якісь супи, є вермішелі, шпагеті, рис. Ці вермішелі, що в коробочки такі, що я той раз сказала, що з сиром, у них дуже ці популярні коробочки, там та вермішель, що ви кидаєте, варите, додаєте пакетик сиру. Вони там дуже популярні, бо воно дійсно, воно... Да, сир, то, звісно, там кожний, в кожній коробці сир різний, там є пармезан, там є наш звичайний, там такий там гауда, там ще якісь, але І він melt, от я тепер робила вчора, я вам просто не показала, вчора я варила ту вермішель з того, з тої пачки і висипала той сир, там був жовтий сир, ну, скоріше всього, що то пармезан, мені кажеться, бо в пармезана такий, знаєте, трошечки специфічний запах такий. Але вони дуже-дуже люблять. І дійсно то блюдо скоро, там за десять хвилин ви скоро зварили, воду злили, кинули кусочок масла, кинули той, той пакетик сира, перемішали, і вже, виходить, вермішель готова, а там до вермішелі щось можна відкрити, якусь чи консерву відкрити, чи там навіть ці томати, отак як ми любимо ці томати з спеціями, вже щось, це, ну, виходить, дуже неплохо. Так що, кажу, підтримка дуже, дуже тут велика. З продуктами можна поки що взяти, не знаю, побачу, що буде після Нового року. Чи будуть так ще допомагати, чи ні, чи як вони будуть допомагати. Але, як я кажу, вони це, це не для, тільки для українців, а це для усіх, усіх, хто приїжджає в Канаду, їхні люди теж, хто старші, хто не дуже має, хто, або хто не має пенсію, чи там якісь бомжі, чи там ще хтось, ну, вони там мало мають грошей, їм не вистачає на їжу. І просто люди, бувають, що люди навіть, ті кажуть, що навіть не скільки вони за продуктами прийшли, скільки вони прийдуть тут поспілкуватися, випити каву. От ми теж прийшли, випили каву. Сьогодні був дуже смачний кекс з родзинками. З'їли по кусочку того кекса, поговорили з ними, взяла продукти і пішли. Тож одяг, я щось сьогодні настроїлась, хотіла подивитися там якийсь ще одяг собі. Там було сьогодні дуже багато одягу, але ми ж сьогодні пізно дуже прийшли. Поки пішли на каву, ми лише зайшли на каву, а нас покликали назад, бо щось черга скоро сьогодні прийшла. Ми там поки взяли продукти, з ними поговорили, пішли, вернулися на каву, бо нам там каву вже зробили. Ми вернулися на каву, поки ми там каву попили, але то вже було одинадцять годин, а вони там до одинадцятої роздавали, і вони вже почали заносити, тут і вже речі занесли. Так що мені сьогодні не вдалося подивитися речі, хоча сьогодні було дуже, бачила багато, там було і костюми спортивні, і штани спортивні, і джинси. Я хотіла ще якісь там собі штани взяти, але трошки сьогодні, сьогодні не вийшло. Не знаю. Так що думаю, може, якщо на наступну п'ятницю, якщо вийде, то може я схожу, подивлюся. Хотіла собі ще щось взяти, якісь, мені треба ще якісь одні штани, бо в мене немає. Або спортивні, або джинси, що ще. Схожу, подивлюся. Але приємно. Ця жінка ходить, там теж їй приємно поспілкуватися, послухати, що люди розкажуть, якісь там новини, поговорити, вони все розпитують, вони собі говорять, п'ють каву, можна посидіти, там вас там ніхто не буде виганяти з церкви, можете собі сидіти скільки хочете. Підете, ваша черга дойде, ви собі продукти взяли, зайшли сюди, сіли і можете сидіти і пити каву, і пити чай, чи там їсти скільки, якщо там є багато. Сьогодні було дуже-дуже багато, можна було собі їсти, і, і різні там були, і печиво, і кекси, і якісь пироги, що сьогодні дуже багато всього було.
Так що, друзі, якщо вам дуже-дуже треба, якщо ви в Келовні, або ви, якщо ви збираєтесь сюди їхати і вам цікаво, напишіть мені, я скину адресу цієї церкви і скину адресу фудбанка. І ну, якщо цікаво, то ще скину ссылочку на англійську, куди я ходжу в церкву, де ще можна ходити, або щоб ви просто знали десь. Якщо треба, то пишіть. Можете тут писати, можете писати мені в Інстаграм, я відповідаю. Але бачу, що там багато людей мене теж записували, запитували в Інстаграмі, але я їм там порозписувала, але вони багато, багато людей не читають. Просто не розумію, зачем писати, а потім не читати. Так що всім, кого це, я буває, можу не зразу відповісти, бо ви знаєте, що там у вас день, у мене ніч. Але якщо я там півдня, день, ну, через день, то я, ну, день я можу вам не відповісти, да, бо, говорю, тут трошки з часом, потім я кудись ходжу, потім вчу англійську, потім ще щось там, так що можливо, що може так випасти, що там якусь там півдня чи день я можу вам не відповідати. Але я всім відповідаю, всім відписую. Якщо хто мені пише, то я стараюсь по можливості скоро відповідати. Ну, вже то як виходить. Так що, якщо вам щось цікаво, то пишіть. Все, друзі, дякую вам. До нових зустрічей. Буду вам ще щось розказувати і показувати, що я де беру, куди я ще ходжу. Ну, в принципі, у мене зараз таких планів немає. Зараз поки що в планах сімейних і лікар. Там в мене треба медкомісію ще одну пройти, там зробити, бо я там записалась, мені треба зробити снімки одні. Так що поки що... А, цікава подія, да, друзі, я забула. Завтра цікава подія, завтра форум український. Так що я завтра на англійську зранку не йду, я завтра йду на український форум. Я постараюся, що там можна буде щось знімлю, якщо ні, то я просто прийду і вам потім розкажу, що там розказував. Там цікаве, там буде, я так поняла, там дуже багато різних питань буде, так що подивимося, по, по вам розкажу завтра, може вечором, може аж в понеділок. Подивлюся, щось вам розкажу. Розкажу і покажу там, що там, якщо було. Якщо зможу, покажу, якщо ні, просто розкажу, що там говорили. Так що поки що плани на цей тиждень такі. А з понеділка буде, буде видно. Потім ще там подивлюся, ще потім вам буду розказувати. Не буду забігати вперед, бо, бо щось теж сьогодні планувала одне, вийшло друге, щось трошечки теж буває, не все виходить, як хочеш. Трошки тебе деякі розстраюють, нервують, але нічого, це буде добре. Все, друзі, все, ще раз дякую вам. Побачимось, пока.